Заняття перше. Тема заняття – стандартні прикладні програми в операційній системі Windows. В операційну систему Windows входить обмежений набір прикладних програм, за допомогою яких можна вирішувати деякі найпростіші повсякденні завдання, поки на комп'ютері не встановлені потужніші програмні засоби. Такі програми, що входять в постачання Windows, називаються стандартними додатками. Знання прийомів роботи з стандартними додатками дозволяє прискорити освоєння спеціалізованих програмних засобів. До складу Windows входить ряд стандартних програм, які зазвичай встановлюються під час інсталяції операційної системи. До цих програм відноситься вбудований текстовий редактор WordPad, графічний редактор Paint, калькулятор та інші. Серед стандартних прикладних програм однією з простіших є блокнот. У програми немає багатьох необхідних функцій, характерних для Word, що входить в офісний пакет програм Microsoft Office. Проте програма може працювати з невеликими файлами, також вантажиться на найпростіший комп'ютер і не вимагає додаткової установки. Документи, створені в блокноті, мають розширення T X T. WordPad. WordPad являє собою невеликий редактор, здатний, на відміну від блокнота, до більш розширеного форматування тексту, наприклад, можна створювати списки, ставити вирівнювання тощо. Є можливість вставки об'єктів за допомогою інших програм, це малюнки й таблиці. Програма може обробляти файли більші, ніж в блокноті. За наявності Microsoft Word користувачі рідко використовують WordPad, але його можливості дозволяють зробити багато. В цій програмі немає рядків меню, що випадають. Розробники програми стали замінювати випадаюче меню так званою стрічкою. Таким чином, поняття меню практично зникло і воно було замінено вкладками з панелями інструментів. Основні області вікна програми. один. Під цією цифрою знаходиться кнопка WordPad, яка відкриває меню, яке є аналогом меню «Файл». Далі під цифрою два позначена панель швидкого доступу. Під цифрою три показані вкладки, які замінили випадаюче меню. Під цифрою чотири позначена стрічка. На стрічці знаходяться значки інструментів, які можна використовувати для роботи з текстом або для налаштування самої програми. Коли ви переключаєтесь на будь-яку вкладку, в стрічці виводяться інструменти, розташовані на цій вкладці, тобто весь інструментарій програми розділений на тематичні групи. З назви панелі стає зрозуміло, для чого призначені її інструменти. Paint.
Paint – це невеликий графічний пакет у складі Windows для обробки растрової графіки. Програма створена для початківців, має великий набір інструментів, проте фільтри в ній відсутні. Програма може робити мінімальні технічні дії – розтягнення, масштабування, відбиття, інвертування кольорів. При масштабі більше чотирьохсот процентів може відображати піксельну сітку, може накладати напис без основних ефектів. Тепер розглянемо програму дещо детальніше. Малювання ліній у Paint. Для малювання у програмі можна використовувати кілька різних інструментів. Зображення ліній на малюнку залежить від використаного інструменту та вибраних параметрів. Розглянемо інструменти, які найбільш поширені. По-перше, це олівець. Олівець використовується для малювання тонких довільних ліній або кривих. Пензлик. Інструмент використовується для малювання ліній різного виду та текстури, як при використанні професійних пензлів. За допомогою різних пензлів можна малювати довільні та криві лінії з різними ефектами. Лінія. Інструмент лінія використовується, якщо потрібно накреслити пряму лінію. При використанні цього інструменту можна вибрати товщину лінії та її вигляд, а також колір. Порада. Щоб намалювати горизонтальну лінію, утримуйте Shift і проведіть вказівником з одного боку до іншого. Щоб намалювати вертикальну лінію, утримуючи Shift, проведіть вказівником мишки вгору або вниз. Крива. Інструмент крива використовується, якщо потрібно намалювати плавну лінію. Для створення такої лінії клацніть область зображення, де слід розташувати вигин кривої, і притягніть показчик, щоб змінити криву. За допомогою програми Paint на малюнок можна додавати різні фігури. Серед готових фігур є не тільки традиційні елементи, такі як прямокутник, еліпс, трикутник та стрілки, але й цікаві та незвичні фігури, наприклад, серце, блискавка, виноски та багато інших. Для створення власної фігури можна використовувати інструмент багатокутник. Розглянемо цей процес дещо детальніше. На вкладці «Головна» в групі «Фігури» натисніть на готову фігуру. Щоб намалювати рівносторонню фігуру, утримуйте Shift під час перетягування вказівника. Наприклад, щоб намалювати квадрат, виберіть прямокутник і перетягніть курсор, утримуючи Shift. Коли фігура вибрана, можна змінити її вигляд, виконавши одну або кілька таких дій. Щоб змінити стиль ліній, в групі «Фігури» клацніть контур і виберіть стиль лінії. Якщо фігура не потребує контуру, клацніть контур і виберіть без контуру. Щоб змінити розмір контуру, натисніть кнопку «Товщина» і виберіть розмір лінії, тобто її товщину. В групі «Колір» натисніть колір один і виберіть колір контуру. В групі «Колір» натисніть колір два і виберіть колір для заливки фігури.
Щоб змінити стиль заливки в групі фігури, клацніть «Заливка» та виберіть стиль заливки. Якщо фігурі не потрібна заливка, клацніть «Заливка» та виберіть пункт «Без заливки». Багатокутник. Інструмент багатокутник використовується, якщо потрібно створити фігуру з будь-якою кількістю сторін. На вкладці «Головна» в групі фігури клацніть інструмент багатокутник. Щоб намалювати багатокутник, перетягніть курсор, щоб намалювати пряму лінію. Натисніть на кожну точку, де слід намітити сторони багатокутника. Щоб створити сторони з кутами сорок п'ять або дев'яносто градусів, утримуйте клавішу Shift під час створення сторін багатокутника. Для завершення малювання багатокутника та закриття фігури з'єднайте останню та першу лінію багатокутника. Коли фігура вибрана, можна змінити її вигляд, використавши дії, як при попередній, побудові попередньої фігури. У програмі Paint на малюнок можна додати текст або повідомлення. Для цього використовується інструмент «Текст». На вкладці «Головна» у групі «Інструменти» клацніть інструмент «Текст». Перетягніть ту ділянку області малювання, куди потрібно додати текст. У розділі «Сервіс» для роботи з текстом на вкладці «Текст» виберіть шрифт, розмір та стиль у групі «Шрифт». У групі «Колір» натисніть «Колір один» і виберіть колір тексту. Введіть текст, який потрібно додати. Виділення та редагування об'єктів. При роботі в Paint може знадобитись змінити частину зображення або об'єкту. Ось деякі дії, які можна виконати. Виділення. Інструмент виділення використовується для виділення частини зображення, яку потрібно змінити. На вкладці «Головна» в групі зображення клацніть стрілку вниз у списку виділення. Виконайте одну з наступних дій, залежно від того, що потрібно виділити. Щоб виділити будь-який квадрат або прямокутний фрагмент зображення, виберіть виділення прямокутного фрагмента та перетягніть виділення в потрібну частину зображення. Щоб виділити будь-яку частину зображення неправильної форми, виберіть «Виділити довільний фрагмент» і перетягніть показчик, щоб виділити потрібну частину зображення. Щоб виділити зображення повністю, виберіть «Виділити все». Щоб видалити виділений об'єкт, натисніть кнопку «Видалити» або «Delete». Інструмент обрізання використовується для обрізання зображення. За допомогою обрізки можна змінити зображення так, щоб на ньому було видно лише вибраний об'єкт. Інструмент «Поворот» використовується для повороту всього зображення або виділення.
Інструмент ластик використовується для видалення області зображення. Зміна розміру зображення або його частин здійснюється за допомогою інструменту «Зміна розміру». На вкладці «Головна» в групі зображення клацніть «Змінити розмір». У діалоговому вікні «Зміна розміру та нахилу» встановіть прапорець «Зберегти пропорції», щоб зображення із зміненим розміром зберегло пропорцію вихідного зображення. Щоб збільшити розмір малювання, перетягніть один з маленьких білих квадратиків на краю області малювання до потрібного розміру. Для нахилу об'єкту натисніть кнопку «Змінити розмір». У діалоговому вікні «Зміна розміру та нахилу» введіть значення кута нахилу виділеної області у градусах у полях по горизонталі та по вертикалі і натисніть кнопку ОК. Переміщення та копіювання об'єктів у Paint. Коли об'єкт виділено, його можна вирізати чи скопіювати. Інструмент вирізання використовується для вирізання виділеного об'єкта та встановлення його в іншу частину зображення. Після вирізання виділеної області вона буде замінена кольором тла. На вкладці «Головна» в групі зображення клацніть «Виділити» та перетягніть показчик, щоб виділити область або об'єкт, який потрібно вирізати. В групі «Буфер обміну» клацніть «Вирізати». Це комбінація клавіш контрол С. У групі «Буфер обміну» клацніть «Вставити». Це комбінація клавіш контрол В. Коли об'єкт виділено, перемістіть його на нове місце на зображенні. Інструмент копіювання використовується для копіювання виділеного об'єкта в програмі. Це зручно, якщо на зображенні потрібно збільшити кількість однакових ліній, фігур або фрагментів тексту. На вкладці «Головна» в групі зображення клацніть «Виділити» та перетягніть показчик, щоб виділити область або об'єкт, який потрібно скопіювати. Повторіть операції з буфером обміну «Копіювати» і «Вставити». Коли об'єкт виділено, перемістіть його на нове місце на зображенні. Робота з кольором. Заливка. Інструмент заливка використовується, якщо потрібно залити всі зображення або певну виділену фігуру. На вкладці «Головна» в групі «Інструменти» клацніть інструмент «Заливка». В групі «Колір» натисніть «Колір один», виберіть колір і клацніть всередині області для заливки. Щоб видалити колір або замінити його кольором фону, нажміть колір два, виберіть відповідний колір і клацніть правою кнопкою миші в області заливки. Редагування кольорів. Інструмент редагування кольорів використовується, якщо потрібно вибрати новий колір. На вкладці «Головна» в групі «Кольори» клацніть інструмент редагування кольорів. В діалоговому вікні редагування кольорів виберіть колір із панелі та натисніть кнопку ОК.
Колір буде відображатися в одній з палітр і його можна буде використовувати в програмі. Екранна лупа. Інструмент екранна лупа використовується для збільшення певної частини зображення. На вкладці «Головна» в групі «Інструменти» оберіть інструмент «Екранна лупа», перемістіть його та класніть фрагмент зображення для збільшення масштабу відображення. Перетягніть горизонтальну та вертикальну смуги перекручування внизу та праворуч вікна, щоб перемістити зображення. В програмі Paint існує кілька різних способів збільшення або зменшення зображення, залежно від потрібного результату. Щоб збільшити зображення, на вкладці «Вид» у групі «Масштаб» виберіть «Збільшити». Щоб зменшити, на вкладці «Вид» у групі «Масштаб» виберіть «Зменшити». Щоб переглянути зображення в фактичному розмірі, на вкладці «Перегляд» у групі «Масштаб» виберіть сто відсотків. Порада. Для збільшення або зменшення масштабу зображення можна використовувати кнопки «Збільшити» або «Зменшити» на повзунці масштабу, розташованому в нижній частині вікна Paint. Лінійки. Інструмент лінійки використовується для відображення горизонтальної та вертикальної лінійки у верхній та лівій частині області малювання. За допомогою лінійок краще видно розміри зображення, що може бути корисним при їх зміні. Щоб відобразити лінійки на вкладці «Вид» у групі «Показати» або «Приховати», встановіть відповідний прапорець. Щоб приховати лінійки, зніміть прапорець лінійки. Сітка. Інструмент лінії сітки використовується для вирівнювання фігур та ліній при малюванні. Сітка допомагає зрозуміти розміри об'єктів під час малювання та вирівняти об'єкти. Щоб відобразити сітку, на вкладці «Вид» у групі «Показати» або «Приховати» встановіть відповідний прапорець. Щоб приховати лінії сітки, зніміть цей прапорець. Режим на весь екран дозволяє використовувати для перегляду зображення в повноекранному режимі. Щоб переглянути зображення на весь екран, на вкладці «Вид» у групі відображення виберіть на весь екран. Щоб вийти з цього режиму та повернутися до вікна Paint, класніть зображення. Збереження та робота з зображенням. При редагуванні Paint регулярно зберігайте внесені до зображення зміни, щоб випадково їх не втратити. Після того, як зображення збережено, його можна використовувати на комп'ютері або обмінюватися з іншими електронною поштою. Збереження зображення вперше. Під час першого збереження малюнка потрібно надати ім'я файлу. Натисніть кнопку «Файл» та виберіть опцію «Зберегти як». У полі «Зберегти як» виберіть тип потрібного формату. У полі «Ім'я файлу» введіть ім'я та натисніть кнопку «Зберегти».
Відкриття зображення. У Paint можна не лише створювати нове зображення, а й відкривати та відредагувати вже існуючі зображення. Для цього натисніть кнопку «Файл» та виберіть «Відкрити». Знайдіть зображення на комп'ютері, яке потрібно відкрити в Paint, виберіть його та натисніть кнопку «Відкрити». Тепер зображення доступне для подальшого редагування. На цьому наше заняття завершено. Дякую за увагу і бажаю успіху в роботі з стандартними прикладними програмами операційної системи Windows.